Ти вдома, з дитиною, у безпеці, принаймні так усі кажуть. Але чомусь усередині тебе тиша, яка болить. Ти не відпочиваєш, ти не спиш, ти постійно мусиш і ніби маєш бути щасливою, бо маєш дитину, життя, дім, але десь усередині зникаєш ти. Ти більше не знаєш, хто ти – жінка, мама, дружина чи просто функція виживання. І ніхто не бачить, що це робота 24/7, без вихідних, без визнання і без дякую. Чому декрет – це не відпустка, а нейробіологічна буря? Коли жінка народжує, у її мозку буквально переписуються нейронні зв'язки. Мозок починає працювати по-іншому. Активуються зони тривоги, емпатії, контролю. Гормони окситоцин, пролактин, кортизол роблять її надчутливою, пильного охоронця своєї дитини. Це біологічний захист, але в сучасному світі він перетворюється у замкнене коло. Жінка весь час у готовності, але без відновлення. Її нервова система не має фаз розслаблення, і це веде до емоційного виснаження, яке часто плутають з післяпологовою депресією, але насправді це синдром хронічного перевантаження любов'ю. Відсутність підтримки, тиха травма любові. І ось тут починається найболючіше. Бо поряд люди, але ніби ніхто тебе не бачить. Чоловік думає, ну ти ж вдома, ну чого ж ти втомилася? Батьки кажуть, ми так само виховували і нічого, живі. Діти вимагають уваги, любові, їжі, чистого одягу, і це нормально. Але ніхто не питає, а як ти, мамо? Суспільство не бачить у цьому роботи, бо немає зарплати, контракту чи графіка. Але це робота на виживання. Ти одночасно лікар, кухар, психолог, охоронець, регулятор емоцій всієї своєї сім'ї. І коли ввечері кажуть, ти ж нічого сьогодні не робила, всередині щось стискається, і ти знову мовчиш. Тому що немає сенсу пояснювати тим, хто не бачить. Українська жінка і війна. Війна все загострила. Тепер навіть декрет став не просто викликом, а екзаменом для виживання. Бо коли чоловік на фронті або далеко, жінка бере на себе всю систему життя – дітей, документи, емоції, страх, пам'ять про минуле і надію на майбутнє.
Її нервова система працює на межі, її сон уривками, її тіло в постійному режимі тривоги, навіть коли вона усміхається своїй дитині. До війни жінка в декреті теж була виснажена, але мала ілюзію стабільності, що поруч хтось є, що життя контрольоване. А тепер навіть світ навколо зруйнований. Жінка під час війни часто не має права на слабкість, бо хтось мусить бути опорою. І ця роль опори вбиває у ній жінку, залишаючи лише маму, яка тримає. Українська жінка в декреті за кордоном. Інша реальність еміграція. Тут жінка ніби у безпеці, але всередині ще більша самотність. Соціум тут ввічливий, але далекий, контакти поверхневі, мови чужі, іноді навіть дитячий плач болить сильніше, бо поруч немає своєї мами, сестри, подруги, просто щоб обійняли та помовчали. Тут на неї дивляться: ну ти ж в Європі, в Америці, в Канаді. Тобі пощастило. І вона прокидається серед ночі, думаючи, де я, хто я тепер? Жінка у декреті за кордоном часто відчуває, що її невидиме життя нікого не цікавить. Бо зовні все добре, а зсередини немає коренів. Системне бачення, де я в цьому світі? З точки зору системної психології, декрет – це момент, коли жінка ніби втрачає місце у системі. Вона більше не професіонал, не донька, якою піклується, не дружина в балансі. Вона стає тим, хто віддає, але система виштовхує її назад. Якщо вона не відновлює своє місце, починаються психологічні прояви. Раптові спалахи злості або плачу без причини, відчуття провини, навіть коли все зроблено, тривога, сором, роздратування на близьких, втрата інтересу до того, що колись тішило, відчуття, що життя зупинилось. Що ж відбувається в тілі? Твій мозок в режимі постійної тривоги. Кортизол не спадає, бо ти 24 години у стані «я пильную». Тіло напружене, серце б'ється швидше, думки не зупиняються навіть вночі. Ти відчуваєш провину, навіть коли просто сидиш і мовчиш. Це не лінь, це емоційне вигорання любов'ю. Ти віддаєш усе, а себе забуваєш. Ти ніби є, але тебе немає. Відчуття, наче ти невидима, не як людина, а як служба допомоги. Коли хочеш плакати, ховаєшся у ванні, бо навіть сльози треба робити тихо, щоб не розбудити.
Як це відчувають діти? Діти все бачать і все відчувають. Коли мама мовчить довше, ніж звично, вони притихають. Коли мама плаче й ховається, малюк вибігає з кімнати і шукає її очима. Діти не розуміють слів депресія чи тривога, вони просто відчувають біль і намагаються обійняти. Іноді, коли мама зривалася, дитина просто ніжно торкалася щоки й каже: «Мамо, я тебе люблю». Ніби нагадує: я розумію, я з тобою. Як з цим справитися? Поради для жінок. Назви те, що є. Ти не ледача і не розбалована. Ти виснажена, бо робиш надлюдську роботу. Проси допомоги не з позиції жертви, а з позиції рівності. Я теж потребую відновлення. Я не безкінечний ресурс. Залишай собі хоча б 15 хвилин тиші на день. Без телефону, без дітей, без провини. Дозволь собі зустрічі з друзями, близькими, купівлю подарунків, одежі, взуття. Приділяй час для музики, фільму, книги, те, чого найбільше тобі хочеться. І не порівнюй. У кожної мами своя війна навіть без гармат. Пам'ятай, ти не лише мама, ти людина, яка має право бути живою. Для чоловіків. Підтримка – це спільна участь. Побачити, що жінка вдома не у відпустці, а в зоні постійного навантаження. Запитуйте, що я можу зробити, щоб сьогодні стало тобі легше. Слухай, навіть коли не розумієш. Вона не шукає рішення, вона шукає співприсутності. Дай їй можливість побути наодинці, відновитись, побути просто собою, не мамою, не дружиною, не ти ж вдома, а просто жінкою. Бо після відпочинку вона повернеться не втомлена, а наповнена. Вона знову зможе давати любов, бо її чаша більше не порожня. Вона розквітає, і цей розквіт торкається всіх поруч. Вона починає чути не лише крик дитини, а й свій внутрішній голос. А коли жінка в контакті з собою, у домі стає легше дихати усім. Для дітей. Навчіть дитину бачити маму не лише як службу допомоги. Дитина росте, коли бачить, що мама теж людина. Коли мама плаче, говорить, що їй важко, що їй треба підтримати. Це не слабкість, це приклад чесності і зрілості. І для батьків. Не кажіть, ми теж так жили. Скажіть, я бачу, що тобі важко, я пишаюсь тобою, і просто прийдіть на кілька годин, щоб вона поспала.
І це буде найкраща підтримка для неї. Бути мамою – це не роль, це шлях. І цей шлях не завжди красивий і легкий, і точно непростий. Але жінка, яка проходить його з чесністю, народжує не лише дитину, вона народжує нову себе. Ти маєш право на втому, маєш право на сльози і на підтримку. Бо тільки відновлена жінка може дати світу любов, яка зцілює.